Друзі, вітаю всіх на каналі Новини.LIVE. Я журналістка Галина Остаповець. У нас в гостях речник Східного угрупування Збройних сил України Сергій Череватий. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Отже, які у нас новини є по Донбаському напрямку?
Ну, напрямком головного удару для ворога залишається Бахмутський та Авдіївський напрямок. Там ідуть постійні штурмові дії, атакуючі дії на фоні фактично безперервних ударів ворога всіма видами ствольної артилерії, реактивної артилерії, коли є можливість танками, мінометами, авіаційні удари, зокрема такі міста, як Майорськ, Бахмут, Соледар на Бахмутському напрямку і на Авдіївському це Авдіївка, Мар'їнка, останнім часом в районі Угледара, зокрема село Павлівка, там ідуть активні бойові дії.
Епіцентр бойових дій наразі, як ми бачимо, є Бахмут. Традиційно Бахмут останніх 2-3 тижні, а той місяць там ідуть надзвичайно жорстокі бої, жорсткі. Яка ситуація там є наразі, де є росіяни, чи на околицях, чи випадково вони не прорвали українську оборону?
Ні, вони намагаються прорвати цю оборону вже декілька місяців. Там йде така позиційна війна, тобто буває, що час від часу і у них є незначні тактичні успіхи. Це виснажує і нас, звичайно, але ще більше виснажує їх, тому що атакувати завжди важче, ніж оборонятися. Для нас це, звичайно, мінус, тому що постійно йде артилерійський вогонь, і штурми це теж виснажує підрозділ, потребує їх ротації, потребує підтягування резервів, але в наступаючого це по військовій науці в 3-5 разів, в залежності від ділянки, більше. Тому ви бачите, які значні втрати, особливо останніми днями. Сьогодні фактично 74 тисячі перетнута межа загалом втрат, і більшість втрат це на Східному фронті, а вже на самому Східному фронті Бахмут і Авдіївка одні з найбільших таких, скажімо, ділянок, де, по суті, відбувається така для окупанта криваві такі жернова, де постійно їх перемелюється. На жаль, просто, що і наші воїни гинуть, але пропорція набагато більше в сторону росіян.
Тобто саме по Авдіївці і Бахмуту у росіян йдуть найбільші втрати. Власне, ці сотні загиблих російських солдат, вагнерівців, мобілізованих, хто там зараз є, це лише виключно, ну, практично по цих напрямках, так?
Ну, от приблизно напрямок, от, скажімо, Авдіївка, Мар'їнка, Угледар, та в добу, це якщо усереднити, це 100 окупантів втрачено убитими і Плюс-мінус така ж кількість, ну, якщо усереднити не за конкретну добу, а за останніх, там, грубо кажучи, 5 днів, да, то в середньому втрати противника тільки на цій ділянці.
Ну, ми бачимо, що там за останні...
А така ділянка не одна на Східному фронті, це просто з більшою і меншою інтенсивністю, тому втрати великі.
Ну, це надзвичайно велика м'ясорубка, да, там 700-800 осіб гинуло російського особового складу за останніх майже 2 тижні, так?
Так, у них зараз, вони от поставлено на завдання, ми так розуміємо, з того, що з огляду, з яким таким вони, якимсь шалом прям штурмують напрямок Бахмута і Авдіївський, що їм поставлено завдання, ну, глобальне взагалі взяти Донецьку область, а локальне хоча б якийсь районний центр, грубо кажучи, чи там великий населений пункт, який можна пред'явити як трофей, що вони ще здатні, як армія на суходолі, не тільки ракетами закидувати чи артилерію здалеку, а що вони на суходолі здатні показати якийсь результат, тому вони постійно проводять ці штурми і поповнюючи особовий склад мобілізованими, кидаючи їх щодня от на ці безкінечні штурми.
А який відсоток мобілізованих наразі там по Авдіївці, по Бахмуту, по Соледару є в російській армії?
Ну, це зараз так потребує докладнішого аналізу. Я думаю, що ще у більш структур типу Головного управління розвідки вже, можливо, більш структуровані, детальні. Ми бачимо сегмент тільки цього, в них, можливо, більш, здається, дані, але ці мобілізовані є, і от по доповідям окремих командирів, що вони вже бачать, ну, по характеру дій, що особливо тих, хто зовсім тільки прибулі, видно, що ще і по реагуванню на бойові дії, по відсутністю досвіду, по демаскуванню своїх позицій, де там відкривається вогонь, палять в цьому, самі ж там іноді в своїх пабліках росіяни пишуть, що вони на це скаржаться, що демаскують часто позиції мобілізовані.
Чи можна говорити, що ці величезні втрати, які наразі несе російська армія, пов'язані також із тим, що вони відправляють на фронт слабо підготовлених мобілізованих осіб?
Ну, це комплексна проблема для них, починаючи з того, що вони, по суті, зараз воюють позапланово, скажімо, немає якогось великого загального задуму стратегічного. І там хаотично відбувається і прийняття рішень з огляду на те, що ми бачимо. І так як вони втратили можливість зараз завдяки нашим вдалим діям і на Харківському напрямку, на Лиманському напрямку проводити такі великі операції, вони тут уже, мені здається, якась така, знаєте, політична доцільність, якась амбіційність показати хоча б, що вона бере верх над військовою наукою. Тому що ми без проблем, коли у нас є питання збереження особового складу, перегрупування, ми зупиняємося, ми проводимо рекогносцировку, ми підтягуємо резерви, ми окопуємося, чекаємо, проводимо дорозвідку. Коли була крайня потреба, ми відійшли навіть з Сєвєродонецька і з Лисичанська, щоб побудувати міцнішу оборону, яка, бачите, скільки тримається зараз в районі Бахмута, Авдіївки. Але щоб а на інших місцях зато створити для контрнаступу умови. Для нас це не проблема, то для них доцільність якась, нібито така, знаєте, амбіційність якась показати щось тут і зараз, вона бере абсолютний верх над військовою наукою, тому що втрати неймовірні і вони не корелюються з жодною логікою військовою. Бо от всі, хто ми навчалися в військових навчальних закладах, воно поза цією військовою наукою.
Ну, це насправді поза цивільною логікою, так, от цивільні не розуміють, як так кидати тисячі людей, щоб що? Щоб вони загинули, ну, як для нас, то
Ну, візьмуть вони якийсь невеликий населений пункт. Якщо це ціна цього населеного пункту 1000 чи 2000 особового складу, ну це ж
божевілля.
майже два батальйони, і ну сенс, звичайно, що нам зрозуміти важко. Ну, як ми розуміємо це, що це як друга армія міра і всі діла, і тут так їх стримують і дають, а іноді контратакують, і дуже потужно. Тому, мені здається, воно з цим більше зв'язано. Ти бачиш, да.
Британська розвідка каже, що Росія несе втрати не лише в особовому складі, але й втрати в техніці. І вони теж надзвичайно великі за останні 2 тижні. Вони кажуть, збільшилися буквально до 40 одиниць на добу. Що ви можете сказати?
Так, це абсолютна правда. Вони, от, як правило, на кожному напрямку, ну, в залежності від дня і від інтенсивності бойових дій, от там от є декілька, як правило, в залежності від доби, там по всьому фронту, там 3-5, ну, таких глобальних. На кожному з цих напрямків до 10 одиниць техніки може бути втрачатися щодобово при інтенсивності бойових дій. Тобто це може бути там декілька танків, декілька броньованих машин, гармати, наприклад, як от на напрямку Кремінна-Сватового, наприклад, за цю добу було підбито 3 гаубиці 152 міліметрові. Це серйозна система ураження. Тобто це і на інших там декілька танків. Тобто і щодня це, я кажу, десь до, ну, якщо усереднити, бо там є різні типи, але до 10 одиниць техніки на кожному з напрямків такої атакуючих дій. Відповідно, воно по фронту десь до 40 може і є, може тому інститут і правий. З день від дня треба дивитися, ну, приблизно цифри, в принципі, коректні.
Добре, а ця техніка, це все-таки ще більш-менш новітня техніка, чи це вже техніка там 50-х, 60-х років?
Ще є, звичайно, у них, на жаль, запаси і новітньої техніки. Зокрема, цієї доби був підбитий Т-80 танк, досить новий, але багато вже попадається того, що вони в зберігання. Т-62, наприклад, це танк 60-х років. Інша техніка, там, в тому числі автомобільна, і вони дуже багато техніки залишили, досить нової, наприклад, БТР-82, або добре модернізовані танки Т-72, який їхній основний танк. От, вони залишили, і ці танки і БТРи майже моментально було значні пошкоджень, ставали нашими в стрій в наших підрозділах.
Трошки перервав зв'язок. На Харківщині залишили, маєте на увазі тоді, коли тікав?
Харківщині, на Лиманщині не залишили досить нову, хорошу модернізовані танки, основні їхні танки, які ми швидко освоїмо і ставимо в свої підрозділи. БТР-80, БТР-82. 82 – це взагалі їхня розробка, де замість кулемета стоїть гармата, і ми теж це ставили зразу ж фактично в стрій.
Російський ленд-ліз, ми пам'ятаємо, як це було. Також за повідомленням телеграм-каналу «Білоруський гаюн», який відслідковує перевезення техніки із Білорусі в Росію, і навпаки, от вони кажуть, що зараз Білорусь масово почала постачати росіянам техніку із білоруського зберігання. Чи ви її вже бачили на Донбасі, чи можна її взагалі ідентифікувати?
Ну, це наші розвідувальні структури, звичайно, це відслідковують, там спеціальними у них є для цього і технічні, і інші засоби відслідковування, але навіть ви, якщо пам'ятаєте, я просто боюсь помилитися, здається, 2 дні назад, якщо я не помиляюсь, був збитий вертольот Мі-8,
Так.
да, на якому було зафарбоване маркування якраз білоруського прапору.
Угу.
Тому це може бути теж і техніку, ну, вони, як правило, ця техніка, вона просто, вона однотипна, це там в 90% випадків це радянська техніка, типу танки 72, БТР-80, БМП-1, БМП-2, тому вона, що нам, що росіянам, вона добряче знайома, і тому вони вигрібають все, і боєприпаси, і ну, якщо вони вже до Ірану звертаються, То зрозуміло, що Білорусь, яка їхній сателіт, по суті, вони там, і тим паче, що це як певний, ми наскільки розуміємо, що це так як білоруська армія сама не прагне вступити в бій, вони шукають різні шляхи, нібито підтримати союзника, щоб виключити особисту участь.
І
Тому віддають техніку, віддають боєприпаси. І це ще з літа ми спостерігали. І
ну, хай так і продовжують робити. Чим швидше в них це закінчиться, тим, власне, да, от швидше це все буде якимось логічним закінченням виглядати. Ще таке запитання, у нас тут переривається зв'язок, я нагадую глядачам, що у нас в ефірі зараз речник Східного угрупування Збройних сил України Сергій Череватий, і ми зараз ще поговоримо про ділянку Сватово-Кремінна. Дозовано Генштаб дає нам гарні новини із цього напрямку. Що можна сказати, яка там ситуація зараз?
ну, там ситуація зараз, що противник в обороні іноді намагається йти в теж контратакувальні дії, зокрема цієї доби в районі Невської Білогорівка, але в принципі там ситуація контрольована, ми вогнем артилерії і інших видів ураження припиняємо ці контрнаступальні дії, в принципі, там збережені наші, не даємо їм розвинути абсолютно в ці дії в щось серйозне, і при цьому наносячи серйозну шкоду їхнім і особовому складу, і техніці, я казав, зокрема, в тому числі 3 гаубиці було сьогодні знищено на цьому напрямку.
Добре, дякую. Ми доробили цей ефір, незважаючи на проблеми зі зв'язком та інтернетом через віялове відключення електроенергії. Я нагадую, у нас в ефірі був Сергій Череватий, він речник.
Ну, користуючись нагодою, хочу привітати сьогодні День ракетних військ і артилерії, День інженерних військ.
Так.
Це дуже важливі складові фронту, так що хай хлопцям завжди везе в бою, і щоб вони робили гідно свою роботу, яка дуже допомагає піхоті далі просуватися і звільняти нашу землю.
Хлопці, вітаємо вас зі святом, від щирої душі і серця приєднуємося, чекаємо від вас гарних позитивних новин. Тримайтеся, ми з вами, а ви з нами. Нагадую, що у нас в ефірі був Сергій Череватий, він речник Східного угрупування Збройних сил України. Підписуйтеся на наш канал і дякую, що були з нами.